Загалом за літо в таборі планують оздоровити понад півтисячі дітей. Це школярі з Прикарпаття та інших регіонів України. Цього разу до Слободи завітали майже півтори десятка відпочивальників із Запоріжжя та Києва. Вони презентують відпочинковий табір «Прикол-компанія». І хоча в Карпатах вперше, та вже встигли полюбити цей чудовий край, каже їхній керівник.
Це дітки від восьми до п'ятнадцяти років. Це наш проєктний табір, це якраз він не просто табір, так, щоб зайняти аби чим, він має певну таку педагогічну освітню програму, тобто ми взагалі подаємося як освітньо-оздоровчий проєкт. І, відповідно, діти переважно, знаєте, із сімей, як ото кажуть, середній клас, да, люди, які розуміються на тому, що потрібна освіта не тільки взимку, там, да, а й влітку, щоб дитина не просто розважалася, а якісь отримувала знання цікаві, тому у нас от зміна, наприклад, називається «Карпатське фентезі». Тобто під гаслом фентезі, яке для них таке нібито манке і цікаве, ми подаємо якраз історичні легенди Карпат, ми якраз даємо їм можливість розіграти якісь ролі, навіть надаємо їм певні такі місії по збереженню світу, взагалі врятуванню світу.
У Прикарпатських зорях діти мають нагоду не лише відпочивати. Тут вони ще й ходять у походи, відвідують історичні місця та вчаться плавати у власному басейні. А хлопчаки та дівчатка із прикол-компанії ще й організовують для інших відпочивальників ігри та веселі конкурси. Так і в день нашого приїзду вони проводили цікавий пошуковий захід. А Олена Наджилова зазначила, що відпочивати у Слободі до вподоби їй та її вихованцям.
Ну, ми вперше, це наш, так би мовити, пілотний проєкт на вашій території, на вашій землі. Це так, ми довго вагалися, бо трошки далеченько їхати, в нас така змішана команда Запоріжжя і Київ, то трошки від Запоріжжя далеченька дорога. От, але ми раді, ми щасливі, що такі гарні, такі живописні місця, і ми на них таке повітря, і прийом дуже гарний, і люди дуже файні, такі привітні. Тобто ми щиро задоволені.
Третя зміна триватиме до четвертого серпня. Однак цьогоріч держава зменшила допомогу на відпочинок дітей. Так, за знижкою агропромислового комплексу тогоріч відпочивало понад сто сорок школярів, а у дві тисячі тринадцятому їх лише сорок сім. Та й загалом керівництво табору закликає всіх, хто хоче оздоровити своїх дітей у Прикарпатських зорях, звертатися до соцстраху. Там можна отримати реальні знижки на вартість путівки. Зі Слободи Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».